Всем привіт. Так, дивіться, ми зараз робимо западну. Дивіться, як ми робимо. Тепер ні, подождіть. Во, я дивись. Во, ти зараз його нік побачиш. Тепер. На які координати мінус триста
Я бачу. А я зараз його вийду.
двадцять.
А давай до нього позвонимо. Давай, давай його.
Во, бачиш його? Ні, блін. Во, бачиш?
Я не бачу.
Ні, я зараз в чат напишу його нік. Ні, я зараз в нік.
Бачу.
А, ні, подожди. А що, він його виключив? Він прям вийшов з... повністю з нього. Ні, подождіть. Аня, а що як в нас хватить желіза? Блін, у нас желіза прям немає. Ноль. Блін, я думав наковальню зробити. Прикинь, тако він заходить. А на нього падає.
А на нього наковальня падає, я лупанула. Я не знаю, давай.
Я, значить, дивися.
Позвоним до нього. Давай, давай до нього позвонимо.
Я хочу це печки, блін. Бам. Вот дивись, у нас є. У нас є вот. У нас є тридцять п'ять стак. Е, Потратимо один стак. Так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Чотири. Раз, два. Так. Ми кожну кладемо по одинадцять штучок. І зараз поставимо глину, да?
Так, так.
п'ять, шість. Ра, ра...
Я буду, я буду...
Блін, ні.
Але ми маємо разом сказати, типа, ми зараз в хаті, ми зараз прийдемо. Ми в хаті, ми зараз прийдемо. Так? Так?
Да.
Короче, короче, привіт.
Все, Ань!
Короче, ми зараз в хаті. Короче, ми зараз в хаті, зараз, зараз маємо прийти. Зараз прийдемо.
Він скаже, ви де? Ми скажемо, ми в шахті, ми зараз прийдемо. Давай. Я кажу, ти чуєш сразу ши і кажеш зі мною. Давай. Ми разом в шахті. А ти чуєш одне слово, і кажеш, ми тако скажемо.
Ми
Він не зап... Ми ска... Давай скажемо, ми зараз прийдемо. Просто.
прийдемо. Ми, короче, ми зараз прийдемо.
Він... Коротше, він тако, чекай нас там, ми зараз прийдемо. Ждіть. Все, ми дзвонимо. Так, немає Артема.
Він зараз поки вода гуляє по телефоні. Ми вже
Взяти зелений та Я йому дзвоню, у нього написано зайнято. Давайте, коли він появиться в свинкові, і продовжимо. Бо у нас так, у нас новий предатель, да. Шукаю таких овц. Ми зараз найде... Нам треба двадцять чотири овці, ми їх знайдемо і продовжуємо. Ми вже, ми вже тут зібрали вовну. Так, мені треба червоні. Мені треба раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Дванадцять червоних. Так. Де? От я помню, поляни були. Червона квіточка якось погано. Якось. Червона квіточка якось погано знаходиться. Як? Давайте ми всі краски доб'ємо і продовжимо. Так. Так, ми тут. Ти вдома? Ой. Раз, два, три, чотири. Ні, я подивлюсь. Бім-бім-бім. Так, скільки? Раз, чотири. Два. Якось. Ем... Є оцей блок сам. Рука, це скільки там блоків? Рук. Воно як раз. Три, чотири. Блін, я не розумію, воно йде чи ні? Раз, два. Раз, два, три, чотири, п'ять, десять. Е, як е, Дім Дімич. Дім Дімич, ти де? Де будемо строїти? Давай отут біля хати, ок. Все, строїмо. У мене тут рецептик є. Який рецепт? Ну. Так. Там між один блок. Бам. Так, бам. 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 Бам.
Бам, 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 бам. Три. Раз, два, три. А. Раз, два, три, чотири. Е, так, бам, бам, бам. Ну, похожий поки що. Ем, капець. Ми прям донизу. Там три блока. Ти де? Дім Дімич, ти де? Так. Тепехаю. Блін, ні. Т П. Ти до мене. Лягай спати. М? Дивись, я знаю таку команду, що вбиває всіх. От дивись. Я знаю, як е, е, надо. Мені надо ще одне железо. Це железо. Мені надо ще одне железо. Можна якось засейвити двох? Ех, може я по... Вон що, засейвлю. Я хочу просто аксельота двох їх засейвити. Все, лягай, іди, зараз всіх. Зараз всі помруть. Десь kill. Усі сутності. Всі померли. А ті шикарно. Добре, аксельотів можна брати відра. Я взяв їх, і це типа читають як за предмет. У тебе немає камня. А, блін. Камня. Ой. Ми просто Майнкрафт тоді подивимося. Ми зараз робимо трошки його, ну, почти він, но там буде маленьке змінення. А, блін, я не так зробив. Що робити? Я не знаю, що робити, що як я щось неправильно зробив. Сігма обоюдно. Раз, два, три. Як? Дивись, я його.